Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, третього жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Марка, а також послання до Галатів апостола Павла. І традиційно ми з вами розпочинаємо читати з Євангелія. Одного разу зібралися апостоли до Ісуса і сповістили йому про все, що зробили та чого навчили. І сказав їм: «Підіть ви самі одні в безлюдне місце і відпочиньте, і відпочиньте трохи, бо багато народу приходило і відходило, так що їм ніколи було й поїсти». І вирушили в безлюдне місце в човні одні, і люди побачили, як вони відправлялись, і багато хто впізнав їх, і пішки з усіх міст збігалися туди, і випередили їх, і зійшлись до нього, і, вийшовши, Ісус побачив багато людей і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, що не мають пастиря, і почав учити їх багато. І коли вже минуло багато часу, приступили, приступивши до нього, учні його кажуть: «Безлюдне це місце і година вже пізня, відпусти їх, щоб вони, пішовши в навколишні поля та селища, купили собі хліба, бо немає чого їсти». Він же сказав їм у відповідь: «Ви дайте їм їсти». І кажуть йому: «Хіба нам піти купити хліба динаріїв на двісті і дати їм їсти?» Він же говорить їм: «Скільки хліба маєте? Підіть і подивіться». І дізнавши, дізнавшись, кажуть: «П'ять і дві риби». І звелів їм сказати возлягти всім групам на зеленій траві, і возлягли, і возлягли рядами по сто і по п'ятдесят, і взявши п'ять хлібів і дві риби, і звівши очі до неба, благословив Бога, і розломив хліби, і дав учням своїм, щоби вони роздали їм, і дві риби поділив на всіх, їли всі і наситились. І взяли кусків дванадцять кошиків повних, і від риб, і було ж тих, що їли хліби, п'ять тисяч мужів. І одразу ж примусив учнів своїх увійти в човен і переправитись раніше за нього на той бік до Віфсаїди, поки він відпустить народ. І послання до Галатів. Браття, доки не прийшла віра, ми були під вартою закона, який зберігав нас заради майбутнього откровення віри. Тому закон був вихователем, який вів нас до Христа, щоби нам стати праведними через віру. Коли ж прийшла віра, ми вже не підвладні вихователю, бо всі ви, сини Божі, через віру у Христа Ісуса. Усі ви, що у Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема вже ні іудея, ні еліна, нема ні раба, ні вільного, нема ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одне у Христі Ісусі. Якщо ж ви Христові, то ви нащадки Авраамові і за обітницею спадкоємці. Що скажу? Е, що скажу? Доки спадкоємець є дитиною, він нічим не відрізняється від раба, хоч і є господарем усього, але перебуває під опікунами і домоправителями до визначеного батькам, батьками часу, батьком часу. Так і ми, доки були дітьми, поневолені були стихіями світу. Коли ж настала повнота часу, послав Бог Сина свого, який народився від жінки, був під законом, щоби відкупити тих, які були під законом, щоби нам прийняти всиновлення. На цьому це все. Божого вам благословення і до зустрічі вечором.